З миром Божим. Хотіла б сьогодні поділитися відкровенням, насправді, що ж таке християнство. Отож, сказав Ісус до іудеїв, які увірували в нього: «Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями». Не просто увірували і все. Да? Христос говорить, що є Його слово, в якому потрібно перебувати. Отож, далі ми можемо прочитати, хто взагалі був цими ж християнами. І сталося, коли вони цілий рік збиралися в церкві, навчаючи велику громаду, і тільки почали тоді називатися християнами. Отож, до церкви першоапостольської ніхто не міг прийти так з двору. Там збиралися тільки учні Ісуса Христа, ті, хто був дійсно готовий покласти своє життя за Ісуса. Ніхто зі сторонніх не наважувався приєднатися до них, але народ їх величав. І страх охопив кожну душу, бо багато чудес і ознак сталося через апостолів. В Єрусалимі панував великий страх серед усіх. І щодня вони перебували єдинодушно в храмі та, ламаючи хліб по домах, в радості, простоті серця приймали їжу. Постійно перебували в навчанні. Це були учні Ісуса Христа. Да? Це не були сторонні, це були учні Ісуса Христа. Отож, так, ми можемо бачити дійсно, що в церкві є порядок, і Бог показує, да, що Він не Бог безпорядку, але Бог порядку. І можемо, тому що Бог не є Богом безладдя, але миру, як і по всіх святих церквах. Бог не хаосу, Бог порядку. В церкві є порядок. І що таке церква? Да? Це не просто будинок. Христос показує, що приходьте до нього, живого коштовного каменя, знехтуваного людьми, але вибраним Богом. І ви самі, немов живе каміння, збудовуйте в духовний дім, щоби бути святим священством і приносити духовні жертви, приємні Богу через Ісуса Христа. Ми призвані, щоб бути священством для Бога, щоб приносити Йому духовні жертви. Не просто жертви, як раніше було, да, але духовні жертви, жертва хвали, прославлення. Да. І тож Христос показує, да, що Він дав Петру цю владу, Він казав: «Збудую церкву, і ворота пекла її не здолають». Да, що церква, вона має силу. Це Царство Боже, да, воно не в слові, воно в силі. Дається Дух Святий для того, щоб дійсно зрозуміти і принести, пізнати Бога і принести Богу плід. Адже ідіть, навчіть усі народи, хрестячи їх в Отця і Сина, Святого Духа, і навчаючи, тобто навчіть, і знову навчаючи їх все, що я заповів. Це вони не прийшли просто там, сказали: увіруйте в Христа і все, живіть, як хочете, просто увіруйте в Христа. Ні, є навчання, в якому потрібно перебувати, в якому перебувала перша апостольська церква постійно, і Дух був на них, і Дух примножував. Отож він говорить, що все буде перевірено, по якому ми будували, на якому фундаменті ми будували. Чи воно вистоїть дійсно Все те, да, як сказано. Отже, кожен, хто слухає мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі, на Ісусі Христі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійснилися вітри, і обрушилися на той, та він не впав, бо його основання було на скелі. А кожен, хто слухає мої слова та не виконує їх, буде подібний чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску, і линув дощ, і ринули ріки, і здійснилися вітри, і обрушилися на той дім, і упав той дім, і великим було падіння його. На чому ми будуємо? На якому фундаменті? На своїй думці, да? Тому що Христос говорить, що перша апостольська церква, да, вони перебували дійсно в наповненні Словом Божим, хлібом Божим, і в їх одна віра була. Чому вони наповнили всю землю вірою? Чому вони перебували єдинодушні? Да? Чому так відбувалося? Тому що в них був одне тіло, в них було один дух, як були покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра і одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над всіма і через всіх і усіх нас. Чому перша апостольська церква так могла достигати людей, наповнити всю землю? Тому що вони перебували в єдиному навчанні, в Слові Божому, в їх був фундамент Ісус Христос, вони наповнили всю землю не в своїй думці. І не покайтеся, віруйте в Євангелія, читайте, наповнюйтеся Словом Божим, вивчайте Слово Боже, перебувайте в Слові Божому.